Всім привіт! Вітаю вас у рубриці «ЕмоційнийПрофіль». І сьогодні ми поговоримо про таку нашу якість, як перфекціонізм, як приймати себе і жити легше. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, вступне відео щодо цієї рубрики, де я виклала, чому саме, який у мене підхід до розкриття наших таких якостей, то е, рекомендую перейти та подивитися. Перфекціоністи часто сприймають свою рису як прокляття, так? Вони помічають кожну деталь, прагнуть до ідеалу і завжди хочуть зробити ще краще. Але якщо подивитися глибше, то я вважаю, що це не проблема, це суперсила. Базова цінність перфекціоніста – це якість та ідеали. Це люди, які бачать недоліки одразу і можуть їх виправляти. Це ті, хто формує стандарти для всього, чого торкається. От, наприклад, давайте візьмемо, у проєктах вони створюють ідеальну структуру, щоб усе працювало злагоджено. Ну, чи, чи це погано? <laughs> Ні. У команді вони помічають, де система не працює, так? І відразу пропонують рішення. У стосунках вони роблять так, щоб все було правильно, бо хочуть, щоб близьким було добре. Це цінність, яку треба просто розглянути. Однак за цією цінністю стоїть постійна напруга. Саме перфекціоністи реагують на тригери, пов'язані з недосконалістю. От коли, наприклад, їхня робота не відповідає саме їхнім стандартам, які вони встановили. І вони бояться, що інші побачать цю помилку. І вони реагують, коли їх критикують або, або навіть натякають, що вони могли зробити краще. У цих ситуаціях емоції переповнюють просто. Це і розчарування, вина, сором, тривога. І замість того, щоб побачити успіх або якусь результативність, вони фокусуються на тому, що не так, і витрачають сили на безкінечну самокритику. От як це виглядає у житті? Ви здаєте проект і одразу помічаєте дрібну помилку, да, через яку ну, не можете радіти виконаній роботі. Або ви не дозволяєте собі відпочити, бо здається, що ще занадто мало зроблено. Ви беретеся за все самі, бо інші, на вашу думку, не зроблять так, як треба. Чому це виснажує? Це постійне прагнення ідеалу вимагає ну, просто шалених енергетичних ресурсів. І такі люди відчувають втому від перфекціонізму, тому що мозок без зупинки шукає, де щось не так. І в гонитві за оцим ідеалом ви просто втрачаєте зв'язок із реальними результатами та своїми потребами. І так створюється от замкнене коло. Чим більше ви робите, тим більше здається, що не зроблено достатньо. Це виснажує, звісно, не лише фізично, але й емоційно. Тут немає місця ні радості, ні спокою, ні не, не приходить те саме відчуття задоволення.
І так, спокійно. Що ж робити? Яке практичне рішення цьому? Щоб перфекціонізм працював для вас, а не проти, важливо навчитися помічати свої реакції. Замість того, щоб одразу критикувати себе, проводьте з собою діалог, чи дійсно це важливо, чи зміниться кінцевий результат. Переключати увагу треба на прогрес, на цей шлях, а не на ідеал, не на кінцеву точку, яку ви самі собі поставили, і це не дає вам помітити те, як ви рухаєтесь насправді. Ви можете скласти список того, що ви вже зробили добре, і відмічайте те, як ви ростете. Дозвольте собі бути в режимі достатньо добре. От використовуйте правило вісімдесят відсотків. Якщо зроблено вісімдесят відсотків роботи, цього вже достатньо, решта не критична. А, і, звісно, дуже важливо використовувати практики емоційного балансу. Це і дихальні техніки, так, для зняття напруги, для зупинки оцього внутрішнього діалогу, виключення оцього самокритика, який постійно в голові нашіптує оці думки про те, який ви недосконалий, що можна було б покращити. Так? Коли ловите себе на думці, що я зробив недостатньо, запишіть одне, чим ви пишаєтеся за цей день. І якщо ви відчуваєте, що це про вас, що перфекціонізм насправді вас уже виснажує, то у моєму телеграм-каналі я підготувала техніки та практики, які допоможуть звільнитися від цього зайвого напруження, розслабитися і використати свою особливість, свою цінність, таку як перфекціонізм, собі не на шкоду, а на благо.